Розпочався відкритий чемпіонат Європи з біатлону, де чоловіки змагалися в індивідуальній гонці двадцять кілометрів. Цій непростій гонці, де був рихлий сніг і стан траси був так собі, повністю норвезький подіум. Сурум здобуває перемогу та стає чемпіоном Європи, срібло Йохан Ботон та бронзу Ульдаль. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, а я вас попрошу підписатися на канал та поставити вподобайку, а я вам коротко розповім, як пройшла чоловіча індивідуальна гонка. Температура повітря нуль градусів, від чого якість траси з кожним спортсменом погіршувалася, а для тих, хто стартував в самому кінці, було дуже несолодко бігти. Ще після другої половини гонки пішов свіжий сніг. Після першої стрільби Кайзер з нулем посідає перше місце, Сурум другий плюс шість і три, Овербю третій плюс шість і сім, Зобел плюс сім і п'ять, Мандзин двадцять третій плюс двадцять сім і сім, Дудченко п'ятдесят четвертий, один промах плюс хвилина двадцять один. Другий вогневий рубіж. Сурум підіймається на першу позицію, Ульдаль піднімається на другу позицію, плюс двадцять чотири і шість, норвежець Фрай третій, плюс двадцять п'ять і одна, Іверсон плюс сорок шість і дев'ять, Овербі робить два промахи та стає двадцять четвертим, плюс дві чотирнадцять, Дудченко та Мандзин в сумі по одному промаху, двадцять п'ята та двадцять шоста позиція, плюс дві п'ятнадцять. Третій вогневий рубіж. Сурум тримає першу позицію, Ульдаль трохи втрачає в секундах та не в позиціях, плюс тридцять п'ять і сім, Фрай плюс сорок дві і дві. Завдяки тому, що суперники здійснили промахи, Расторгуєв піднімається на четверту позицію з промахом плюс хвилина одинадцять. Невланд також підіймається на п'яту позицію плюс хвилина двадцять дві, американець Боначі з нулями шостий плюс хвилина двадцять шість. Йохан Ботен з двома промахами сьомий плюс хвилина тридцять чотири. Ситуація після четвертого вогневого рубежу змінюється на норвезький чемпіонат. Сурум перший, Ботен підіймається на другу позицію плюс хвилина нуль сім, Невланд третій плюс хвилина сорок одна, Ульдаль один промах, четвертий плюс хвилина п'ятдесят дві, Фрай один промах, п'ятий плюс хвилина п'ятдесят шість, Антон Дудченко з одним промахом дванадцятий плюс три двадцять п'ять. На п'ятому колі позначка дев'ятнадцять одна кілометрів, Ульдаль випереджає Невланда та виходить на третю позицію. І вже на самому фініші ніхто не зміг змістити з першу позицію Соурума. Ботен другий плюс хвилина нуль дев'ять, Ульдаль третій плюс хвилина сорок чотири, Невланд четвертий плюс хвилина п'ятдесят сім, Фрай п'ятий плюс дві тринадцять, Боначі шостий плюс дві двадцять сім, Дудченко дванадцятий плюс три п'ятдесят чотири, Мандзин шістнадцятий плюс чотири тридцять вісім, Тищенко тридцять третій плюс шість сорок шість, Лисюк п'ятдесят третій плюс вісім двадцять, Рущак шістдесят восьмий плюс дев'ять тридцять чотири. Ходом на дистанції, звісно, був найшвидший Йохан Ботен. Сурум плюс хвилина нуль дві, Расторгуєв плюс хвилина двадцять, Ульдаль плюс хвилина тридцять сім, Кайзер плюс хвилина тридцять дев'ять, Мандзин плюс три дев'ятнадцять.